Дмитро Аніщуков, командир танкового взводу 214-го спеціального штурмового батальйону «ОПФОР». Сьогодні він приїхав із бойової позиції на Бахмутському напрямку у село Пасічна, що в Надвірнянському районі, щоб вручити орден Анні Михайлюк, дружині загиблого бійця Володимира Михайлюка.
Як зазвичай, воно робиться таким чином, що вручає військкомат. Але оскільки Володя Михайлюк для нас був дуже близькою людиною і ми про нього багато знали, командування частини прийняло рішення відправити представника частини. Оскільки частина у нас бойова, у нас немає людей, які сидять на полігонах і в тилових частинах, тому відправили представника прямо з-під Бахмуту. Відправили мене, оскільки з Володимиром я служив ще за півроку до війни, почали ми разом служити, і ми з ним стикнулися ще до війни. Тобто до війни я бачив, який він був як просто бойовий товариш і друг.
У Пасічнянському ліцеї хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглого бійця. Опісля дружині воїна Анні Михайлюк вручили посмертний орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Суспільному жінка розповіла, що її чоловік разом з побратимами від початку повномасштабної війни визволяв Бучу, Ірпінь та Гостомель, згодом Харківську область. Останній бій чоловік провів 1 серпня під Бахмутом у селищі Зайцеве. У полеглого воїна Володимира Михайлюка залишилося двоє донечок віком 3 та 5 років.
З 14-го року він був в Дебальцево, в боях, в котлі. Вони виходили звідти з дуже великими втратами, дуже мало повернулося живих, але він вийшов тоді в 14-му році. Він завжди був героєм, був справжнім батьком і люблячим чоловіком.
Анна Михайлюк розповідає, що після смерті чоловіка 5 жовтня 2022 року вступила до лав Збройних сил України.
Теж хочу допомагати нашим військовослужбовцям для того, щоб вони могли лікуватися, перебуваючи у відпустці.
357 військовослужбовців із Пасічнянської територіальної громади зараз захищають Україну від російських окупантів, каже голова громади Андрій Гунда.
Частина з них звільнилася з лав Збройних сил. Це ті, хто має три і більше дітей, хто має дружин з інвалідністю. В нашій територіальній громаді загинуло 15 військовослужбовців. Так складається, що перші, хто дізнається в територіальній громаді про загибель військовослужбовців, це є сільський голова, якого повідомляють територіальний центр. Важко кожного разу підібрати слова, щоб повідомити це родині, близьким, рідним.
Ілона Шевченко, Андрій Шустакевич. Суспільне новини, Івано-Франківщина.